Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Росія цілеспрямовано атакує німецьку інфраструктуру та дестабілізує значну частину країни. Він зробив цю заяву в інтерв'ю французькому телеканалу L C I після зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном у Тулоні. За словами Мерца, щодня Путін атакує об'єкти інфраструктури Німеччини та намагається впливати на громадську думку, зокрема через соціальні мережі. Путін дестабілізує значну частину нашої держави, втручається всюди. Ми вже перебуваємо в конфлікті з Росією, наголосив канцлер. Він зазначив, що Путін не відчуває загрози з боку НАТО і тому атакує демократичні країни, а його агресія виходить далеко за межі територіальних претензій. Путін більше не визнає жодних міжнародних домовленостей. Ми живемо в нову епоху, де лідери держав не готові дотримуватися правил міжнародного права. Це не лише Путін, те саме стосується Сі Цзіньпіна у Китаї та керівництво Північної Кореї, зауважив Мерц. На запитання журналіста, чи має він номер телефону Путіна, канцлер відповів, що дипломатичні зусилля лише провокують диктатора на нові злочини проти мирного населення. Я міг би подзвонити йому будь-коли, якби хотів, і зробив би це, якби вірив, що такий дзвінок зрушить ситуацію у правильному напрямку. Але нині всі наші дипломатичні спроби щоразу лише призводили до більшої агресії проти цивільних, тому ми говоримо менше, пояснив він. Мерц підкреслив, що боротьба з путінською Росією триватиме ще багато років. Ми всі хочемо, щоб колись знову бути добрими сусідами з росіянами, але, на жаль, сьогодні ми дуже далекі від цього. Я переконаний, режим Путіна, олігархи, клептократія, яка захопила держава, все це треба відкинути та боротися з ним. Думаю, нам ще довго доведеться мати справу з цим авторитарним режимом, підсумував канцлер.